Всім привіт! Доброго ранку! Сьогодні ми переглянемо трохи прикрас українських, можливо, ще якихось виробників я додам, але сьогодні вартість буде лише в гривні. Якщо вам щось сподобається ви за кордоном, то ви мені напишете, я вам все порахую, долари чи євро. Є в мене ось такі цікаві сережки, в них вага 5 грамів. Тут такий ключик і такий замочок. Вони маленькі, мені здається, що будуть на маленьке вушко. Дуже красиві, такі ніжненькі досить. 850 гривень вартість. Довжина ключика нашого 3,5, а це 2,7 загально. Такі цікаві сережки стильні. Наступна каблучка з перлинкою та кубічними цирконами в 16,5 розмірі. Чітко. Трохи вона у радіюванні, ось така. 700 гривень вартість. 5 грамів вага. Перлинка міліметрів 5, вона невеличка, навіть до 7 доходить. До речі, хотіла сказати про перлини, що можна замовити ось таке, наприклад, намисто з оніксом та перлинами, і було б цікаво. Потрібної вам довжини, тобто любої довжини можна замовити ось таке намисто. <clears throat> Я вибачаюсь, в мене щось трохи з голосом, чи простудилась, чи що. Ну, якщо я вам не відповім, то ви краще дзвоніть. Маю на увазі, якщо одразу вам, якщо вам срочно потрібна відповідь, то можна дзвонити. Наступна каблучка у 17 розмірі. Тут дві красиві накладки, такі як пелюсточки троянди. Синій красивий улексит, 4,59 вага, золото 0,38, золото 375 проби та фіаніти. Вартість каблучки 1100 гривень або 30 доларів. Наступні сережки ось такі сердечки, але тут коротка пломба, їх <laughs> майже неможливо взяти в руки. Ось такі вони цікаві. Так, позаду. Тіфані, Ко, Нью-Йорк. 4,4 вага сережок.
Ось такі маленькі. 900 гривень вартість. Замочок. Наступна каблучка з дуже таким красивим блакитним кварцем. Він виглядає як блакитний топаз. Ну, красива трикутна така форма. Величеньке воно. Вартість 850 гривень, 12 мм наш камінець або 24 долари. Так, наступне цікаве кольє, ось таке Ірина, воно в позолоті. Вага 3,6, позолота, яка у нас 585 проби. Ланцюжок 40 см, плюс подовжувач 3 см, сама підвісочка, довжина 3 см. Ну, ширину я не знаю, чи є сенс. Ширина от приблизно 1,4 тут, тут 8 мм. Ось така вона. Вартість 1350 гривень, 37 доларів. Наступні сережки з синіми топазами. Ось такий замочок. Тут вага 6,56 грам. Вартість 1650 гривень, 45 доларів. Наш топаз довжиною, зараз скажу, 1 сантиметр. І загалом сережка 1,5. Тут цікава ось така форма, типу квадрат. Наступні сережки ось такі нарядні. Це аметрин, він такий більш жовтого кольору, але в кутку каменя також є трохи фіолетового. Я спочатку думала, що це султаніт, а потім передивилася. Довжина сережки 2,1, ширина каменя 14 на 9. Він такий, ну, вони величенькі. Це у нас, до речі, бутік. Така як пелюсточка загалом. Вони дуже блищать. Так, 8,7 у них вага, 1650 гривень вартість або 45 доларів.
В гранці бріолет. Наступні сережки з пресованою бірюзою, ось такі крапельки, вони цікаві. Це також бутік 1077. Вартість у них 1100 гривень. І ще в мене є підвісочка, яка, мені здається, що до них підійде. Ось така вона. Бачите, буде комплект. Підвісочка така велика, красива. З іншого боку, камінь закритий. Так, і вартість підвіски, одну секунду. 900 гривень, 25 доларів. 11,4 вага підвіски. Наступний браслет, він довжиною 20 см з такими ромбами цирконами під червоний гранат. 17,57 вага, 1600 гривень вартість. Ширина браслетика 7 мм, камінець, якщо ось так поміряти, то 6. Якщо ромбиком, то 8. Він такий ніжненький, красивий, з узорами. Якщо потрібен, напишіть, будь ласка, бо його маю повертати. Та ще деякі прикраси. Так, що у нас тут? 17,57 вага. Красиво, подивіться. Наступний ось такий браслет, він також красивий, він на тоглі, 1800 гривень, 49 доларів. Таким чином, тут проба. Він так блищить, але то він просто так заполірований, він без родію. Красиво виглядає, він такий стильнячий. І що у нас? Вага 19 грамів, розмір від 17,5 до 20. Зараз я вам скажу, скільки це по лінійці. Да, по лінійці чітко 20 сантиметрів. А застібнути можна на 18, ну, приблизно 17,8, ось так. Це з іншого боку.
Також красивенький. Наступна каблучка, ось така кицька. Тут 17,5, 17,5 розмір. Улексит трохи по краям клей, бачите, він наче колір змінив. Тут немає ніяких лапок, камені лише приклеєні. Красиво переливається улексит. Вартість каблучки 600 гривень рівно, вага 7,2. Вушка, хвостик і бантик. Наша кицька. Наступна каблучка у 18 розмірі. Це марказіти, 650 гривень, а вага 5,44. Тут такі два рядочки. Я не знаю, як в мене сьогодні буде з інтернетом, тому якщо я не відповідаю, швидше за все, в мене інтернету немає. Тому, будь ласка, дзвоніть, пишіть і <laughs> будемо працювати. Напишіть, будь ласка, в коментарях обов'язково, які прикраси вам сподобались. Тут ще ободочок такий товстенький, але знизу він, бачите, от такий з виїмкою. І ширина у нас 7 міліметрів. Такий цікавий перстеньочок. Красне літо зараз. Всім дякую за приділену увагу. Гарного дня, до побачення.